Доброго дня, шановне панство. Це Святослав Дубина. Продовжую свою розмову про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Зараз знаходжусь в населеному пункті Мощун. Хто знає, це під Києвом, біля Ірпіня. Тут проходили в березні дві тисячі двадцять другого року події. Російська навала, російські окупанти намагалися дістатися міста Києва, захопити його. Ну, так би мовити, Київ за три дні. Зараз от знаходжусь, тут тримала оборону сімдесят друга О М Б Р, це от позиції сімдесят другої роти, тут багато фотографій людей, які загинули. Всім дуже раджу навідуватись в такі міста, щоб згадати, якою ціною, по-перше, давалась нам перемога над окупантом, чи варто боротися. Село Мощун був вщент розбито, навіть були, заходили Д Р Г і підрозділи окупантів, але Київ було захищено, відбито окупанта, він втік. Зараз продовжується війна на Сході, на півдні нашої країни. Сьогодні хочу поговорити про таке досить судьбоносне інтерв'ю, навіть не інтерв'ю, а статтю Саймона Шустера в виданні Time. Всі вже, напевно, його подивилися. Не записав відео, трохи пам'яті не вистачило. Зараз запишу вже в авто. Ну, мова йде про статтю Саймона Шустера. Хто такий Саймон Шустер? Багато хто, хто слідкує, знає про цілий ряд статей Саймона. Він дуже хвалебні статті написав про самого Зеленського під час початку війни, коли він не втік, коли всі були здивовані тою силою волі, яку продемонстрував український народ, як його зустрічали в Конгресі, в С Ш А взагалі, як йому аплодували. Але до цього було цілий ряд статей і про Азов, що вони там звіряче вбивають людей і таке інше. Але от, ну, по-перше, це, цю статтю анонсував сам Андрій Єрмак, вважаючи, що це їх людина, Саймон Шустер. Я не вважаю, що вони там Якось його заінтересували, і судячи з того, як він написав, то взагалі не заінтересували, тому що Єрмак е, анонсував цю, цю статтю, е, там же і назва така була цікава, що ніхто так не бажає перемоги, як Зеленський. Але коли вийшла е, ця стаття, то вона, ну, фактично була розгромною статтею. Єрмак зняв цей анонс і почали, знову ж таки, почали звинувачувати і Захід, і, і всіх. Коротше говоря, всі винуваті, крім самого Офісу президента, самого президента, всі, всі винні. Що я можу, от я, я почитав свої відчуття, своє бачення того, що, що сталося. Ну, по-перше, на що треба звернути увагу, це відношення взагалі до ситуації, до оточення Зеленського. Ми знаємо, що його оточують, по-перше, люди, які не вірять в перемогу. Вони не вірили до нападу, вони не вірять під час нападу. І про це йде в цій, цій статті. Він спілкувався з якимось людьми в Офісі президента, він їх називає то радниками, помічниками. Ну, там пан Данилов ображається, що немає в Офісі президента таких радників, помічників, але і взагалі статус Офісу президента не з'ясований, незрозумілий, тому що це не передбачено взагалі Конституцією установа, інститут, який фактично замінив зараз і виконавчу гілку влади, і законодавчу гілку влади, судову гілку влади. Офіс президента контролює всю правоохоронну систему через Татарова, через Смірнова судову. Шурма намагається впливати на економічні чинники, але люди, які фактично це очолюють, вони всі корупціонери, всі з, з великим шлейфом корупційним. Більшість їх працювали ще на партію регіонів, методи їх роботи всім відомі. І от що мене вразило, ну це в принципі вже всім відомо, що фактично Зеленський толерує цю корупцію. Більш того, він, до прикладу, звинувачує в Ситуації, корупційні ситуації. Він не звинувачує корупціонерів своє оточення, він звинувачує журналістів про те, що вони про це говорять. От нібито, якщо про це не говорити, то її немає. Звичайно, це вже все вийшло наружу. Е, знову ж таки, він, наприклад, звинувачує Захід, що, ну і українців, і Захід, і всіх звинувачує в тому, що ми багато приділяємо уваги корупції, що ми ховаємося за Захід ховається за корупцію, щоб не надавати допомогу. А в мене питання просте: а хто дав такий козир Заходу? Хто дав козир Заходу? Хто чотири роки, будучи на посаді навіть більше, толерував корупцію, розмножував її? Ситуація з Резніковим взагалі, ну, ганебна і, ну, така, що порвала, порвала. Ну це ж, розумієте, це ж відбувалося поступово, поступово накопичувалось, накопичувалось і от вибухнуло таким, як, до прикладу, Зеленський вирішував з людьми, які зашкварились. Да? От, ми знаємо і Маркарова, це людина, яка виросла на коштах Клюєва. От, і Венедіктова, яка зараз послом в Швейцарії, яка, знову ж таки, там <laughs> вже і там має кримінальні справи з пов'язаними з коштами з російського походження. До речі, це інше питання до Зеленського. Перше, це внутрішня ситуація, нерозуміння чи небажання змінювати систему, змінювати інституції внутрішні. Так і друге питання, яке з цього виникає, це от його міжнародна діяльність, його дипломатична функція. Знову ж таки, Саймон був вражений рік назад, коли він приїжджав в Америку, да, і як це описувалось, і що трапилось через рік. Через рік ну, ніхто не захотів спілкуватися з Зеленським, ніхто не хоче спілкуватися з людиною, яка, маючи таку енергію, такий потенціал українців, такий прояв мужності, за рік злити все це в унітаз. І я ж кажу, що по дипломатичній функції, ну, візьмемо тож посол Китаю, три роки не призначав посла в Китаї. Ну, як, як ви хочете е, мати хоч якийсь е, позитив з Китаю, якщо Сам президент, людина, яка мала займатися дипломатичною місією, не приділяла цьому увагу і навіть посла не призначала. А те, що відбувалося з роботою в дипломатичних місіях, я ж кажу, що людей зашкварених, які зашкварились на корупційних діях, їх призначали послами. Того ж Гусєва і Резнікова, якого намагались призначити послами, здається, Гусєва в Чехії, а Резнікова в Великобританії, самі країни сказали, ну це ганебно, це просто знущання над, яке це відношення до наших партнерів, коли корупціонерів, людей, які під час війни крали на військових коштах, призначати послами. Ну, звичайно, вже навіть терпець урвався у наших партнерів. І я ж кажу, що фактично проміняв відношення республіканців, да, на бусики, так ганебно провести роботу з США, з двопартійною підтримкою політичною, коли і демократи, і республіканці підтримували Україну, повністю змінити риторику на риторику демократів, про що можна було очікувати? Звичайно, республіканці, і навіть зараз і демократи вже стидаються того, тому що почали задавати питання, а куди кошти пішли. І зараз ситуація от з республіканцями, вони вимагають контролю, тому що кошти, які виділяються, вони йдуть на толерування тих чиновників, тих інституцій, які фактично зараз розкрадають кошти під час війни. Під час війни розкрадаються кошти, не відбуваються зміни інституцій. Яка претензія у республіканців? Що то, що зараз будується в Україні, воно геть не пов'язано з демократичною країною, а це такі, знаєте, маріонетка одного із демократичних крил з непонятною подальшою судьбою. Тому, ну, що можу сказати? Знаєте, ми от в армії привикли кожну дію, так би мовити, робити after action review, да? Після дій аналіз, що було зроблено тут не так, як покращити це, що для цього треба зробити. От проблема Зеленського, то, то, що він не здатний на аналіз дій, на аналіз власних дій. І ми е, Це відчули двадцять четвертого лютого. Ми зараз це відчули. От в статті Саймона фактично відчувається те, що Зеленський не здатний на проведення аналізу, на виправляння. Як можна виправляти помилки, якщо ти їх не визнаєш, якщо ти їх не бачиш? З одного боку, я розумію, що в суспільстві десь десять відсотків від, від загальної кількості здатних на проведення аналізу. І Зеленський – це не та людина, яка здатна проводити аналіз. Ну і взагалі от стаття демонструє, що Зеленський зараз, ну і він до, до цього мав дуже багато комплексів, і фактично ситуація українців, українці зараз стали залежними від комплексів Зеленського. Змінюватися він не хоче, оточення змінювати він не хоче, оточення не вірить в перемогу, оточення не бачить цієї перемоги. Вони фактично, ну там ще одна із таких коментарів, який був, що крадуть, наче завтра нічого вже не буде. Тобто як в останній день. Ну це є правда, ми це бачимо. На жаль, тон задає Зеленський. Інституційних змін немає, немає консолідації зусиль на перемогу. Ще одна інтерв'ю Зеленського, коли він сказав, що та ми крадемо свої, ми західні кошти не крадемо. Заходу все рівно, з якого ви крадете. Наприклад, позиція республіканців, що ви маєте відбудовувати демократичні інститути в самій державі. І, на жаль, ситуація складається так, що якщо ми не будемо зараз їх відбудовувати, то перше, ми не зможемо перемогти. У нас достатньо ресурсів, щоб перемогти, але ці ресурси треба спрямувати на перемогу. Треба відбувати інституційні зміни в самій Україні. Я вже говорив, чиновники мають стати державниками. Всі, хто зараз має змогу, має йти на фронт і захищати країну. Ті, хто не має змогу, має працювати на фронт, відбудовувати нашу економіку, змінювати регуляції, змінювати, зменшувати дерегуляцію. Я вже казав, що, наприклад, всі силові структури зараз мають воювати. Люди, які не пройшли досвід бойових дій, не мають права потім займати посади в силових структурах, в правоохоронних структурах. Не має бути зарплата зараз у чиновників, хто отримує зарплату з державного бюджету, вище, чим у бійців на передовій. Більше ста тисяч не має ніхто отримувати зарплату. Це питання моралі, це питання скерованості зусиль на перемогу. Я вже не кажу про те, що я вже неодноразово говорив, про доктрину. Ми, у нас має бути не політика героїв, а доктрина збереження життя бійців. І це має бути е, прийнято на державному рівні. Від цього ми будемо е, тоді виходити, як нам звільняти територію, якими зусиллями, що для цього треба зробити. Тому в складній ми зараз ситуації, як це вирішиться, не, не зрозуміло, але е, у нас виходу немає, маємо перемагати, перемагати внутрішнього ворога, перемагати зовнішнього ворога. Це взаємопов'язано зараз. Е, знову все це е, лягає на плечі людей, на плечі українського суспільства. Так створюються народи, так створюються нації, так е, будуються держави. Тому беремо волю в кулак і вирішуємо наші проблеми. За нас їх ніхто не буде вирішувати, навіть наші президенти, на жаль. Тому сподіваюся, що український народ зробить правильний вибір, знову візьме відповідальність на себе, як це було у дві тисячі четвертому, чотирнадцятому, в лютому двадцять другого року, візьме відповідальність на себе і стане переможцем в цій боротьбі. Слава Україні!